Якщо у вас є якась недовіра чи якісь сумніви стосовно того, куди ви плануєте відправити свою залежну близьку людину на лікування, яким людям ви плануєте його довірити, в яке місце, в яких умовах він буде одужувати, яке терапевтичне середовище буде навколо нього в процесі його одужання, то краще не відправляйте на емоціях, прийнявши якесь там спонтанне, імпульсивне рішення. Тому що ви відправите, а потім будете задавати якісь питання в процесі його лікування, які ви мали б задавати ще до того, як він має поступити. І нехай у вас виникне якийсь кредит довіри до того місця, куди ви його відправляєте. Поспостерігайте за процесом, поцікавтеся, поспілкуйтеся з людьми, які будуть їм займатися, відвідайте це місце, подивіться на умови, і потім спокійною душею відправляйте і той ресурс, ту енергію, яку би ви направляли на якісь сумніви, на якісь страхи, на якусь тривогу, то ви краще направите на своє одужання і на розуміння того, яким чином стати дійсно ефективною підтримкою своєму близькому на шляху його одужання. Тому не спішіть, а переконайтеся, що ви відправляєте близького в надійне місце, і тоді вам буде спокійно, і ви будете відкриті для допомоги з відповідним кредитом довіри.